Я живу в Польщі вже два роки, і за цей час я дуже скучила за нашими українськими смаколиками. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Настя, і сьогодні в нас огляд на українські товари в польських супермаркетах. Це моє перше відео, і я трохи хвилююсь, тому прошу поставити мені вподобаєчку та підписатися. Ну, а перший магазин, куди ми зараз завітаємо, це Carrefour. Одразу знаходимо потрібні нам полички. Як ми бачимо, вибір в цьому магазині не маленький, але в основному тут продаються солодощі. Перше, що я вам покажу, це гарбузове насіння Сан Санич. Ще одна цікава річ тут – це борщ в порошку. Туди входить суха томатна паста, овочі та спеції. Наскільки я розумію, це треба заливати окропом. Мене дуже порадувала різноманітність соусів тут, просто подивіться, скільки їх. Тут вам і кисло-солодкий соус, і соус барбекю, і гірчиця, і аджика, і сацебелі. Ну просто обирай все, що душа забажає. Майонез був тільки такий, жирність в нього шістдесят сім відсотків. Маємо тут такі снеки до пива: сушений кальмар та тріска. А зараз я згадую, як в дитинстві, коли йшла зі школи, завжди за останні гроші купляла їх. Золотисті чіпси. Вони тут є зі смаком кропу та сметани та зі смаком бекону. А сухарики тут зі смаком червоної ікри, багет зі смаком буженіни та багет зі смаком сметани та зелені. До речі, марку Мачо я давно не бачила. Але маємо грінки зі смаком чеснику та аджики. А тепер переходимо до солоденького. Перш за все розглянемо батончики Рошен. Тут є такі зі смаком карамелі та зі смаком молочного шоколаду. Далі бачимо згущене молоко в такому пакеті. Варене згущене молоко і звичайне в такій баночці. А для любителів козинаків тут знайдуться такі з насінням соняшника та мигдалем.
Ну, дуже смачна соняшникова халва з ароматом ванілі або така мікс горішків. Цю всю смакоту треба чимось запивати. Тут є кава мелена, розчинна, а також мій улюблений чай лавр в такій великій упаковці з різними смаками. До речі, я не витримала і взяла собі халву і два батончика. Наступний наш магазинчик Бєдронка. Тут, до речі, теж є чай лавр, але вже в іншій упаковці. Далі йдемо до холодильника і дістаємо пельмені. До речі, я не впевнена, чи варто було включати ці пельмені до відео з українським товаром, тому що тут чітко написано «зроблено в Польщі». Я пам'ятаю, як я скучила за пельменями і як мені було сумно, коли я їх не змогла знайти. Серед різних-різних цукерок лежить справжній скарб. Ось оці цукерочки – це просто моя вічна любов, просто одні з найкращих. Далі ми йдемо до Лідла. І тут також продаються пельмені. Тут ще є натуральні солодощі Равлик Боб зі смаком чорниці та малинки. Нереально смачний десерт бонжур зі смаком полунички. На жаль, тут тільки полуничний смак. Я пам'ятаю, як я обожнювала класичні, вони, здається, чи з тірамісу, чи з кавою. Що ж, відео вийшло коротеньке, але, сподіваюсь, для вас воно було корисним. На кінець хочу додати, що в різних магазинах є різний асортимент, і тому, можливо, ви бачили десь продукти, яких немає в моєму відео. Тому прошу написати про це в коментарях. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!